Привіт. Сьогодні 87-й день, наче. Так, 87-й, 13 число. Знову записую наступного дня. Але зараз 12 година 6 хвилин. Угу. Коротше, я сьогодні прокинувся. Знову як вчора. Мені снився якийсь гарний сон. Потім не дуже гарний. Хоча, ну, в принципі, нормальні сни, негативних емоцій у мене від них не було, чисто так. Просто кажу, що другий був не настільки гарним, як попередній. Прокинувся десь о другій годині. Спочатку о 12-й, чи о першій, потім о другій, якщо я не помиляюсь. Можу помилятися, бо чесно не відстежував, не дуже пам'ятаю. І потім до третьої, четвертої, чи може навіть п'ятої години я просто тинявся по квартирі, дивився відео, готував собі їсти, займався фігньою. Ну, знову прийняв холодний душ зранку. Зараз треба ще сходити в душ перед сном. Що? На щастя, сьогодні яйця я не забув про яйця, які варив. <laughs> Да. Але, ну, вчився з... Коротше, коли сів, не дуже сильне бажання було вчитися. Тому пішов, зробив трохи розтяжку, трохи постояв на руках, далі вчуся ще. І знову сів вчити, ну, тоді вже поперло, поробив там пару годинок. Але відволікаюся постійно, так. Потім пішов дощ, я дивлюся, яка гарна погода. Сказав, підійшов до брата, сказав: брат, пішли, дещо тобі покажу. Коротше, виманив я його в під'їзд. Кажу: пішли, пішли, покажу. Ми виходимо на вулицю. Я кажу: сідай. Ну, ми, коротше, сиділи біля під'їзду, дивилися на те, як капає дощ, і трохи спілкувалися. Ще брат купив піцу. Коротше, да.
Угу. Потім я повернувся, наче ще трохи повчив німецьку, начебто. Трохи почитав капельку, але почитав так чисто для того, щоб вимову потренувати. І все, сидів далі, розважався. Зараз думаю сходити в душ і, можливо, далі сяду повчуся, бо ну, я багато поспав, тобто режим у мене збитий. До речі, завтра в школу, мабуть. Тому так от якось. Треба буде ще щось придумати. Я, коротше, так подумав. Мені треба після того, як я вчу, після цього навчального дня, треба повторювати слова, які я записав. Десь у мене... А, ось воно, да. Коротше, взяв новий зошит. Буду просто переписувати сюди всі нові слова. І думаю, під кінець, коли вже закінчу вчитись, просто їх передивлятись, там робити, може, якісь асоціації, щоб їх краще запам'ятати, закріпити. І в майбутньому, може, теж їх повторювати час від часу для того, щоб не забувати. Ну, тобто забувати, нагадувати і так запам'ятати в довгостроковій перспективі. Якось так. Що ще? Що ще? Ну, друг мені сьогодні подзвонив, сказав, що він розстався з дівчиною. Ми там трохи поспілкувались. Він каже, увімкни камеру. Я вмикаю камеру, кажу йому, тільки не дрочи. Він вмикає камеру, він зі своєю дівчиною. <laughs> Коротше, да. Він трохи мене так перевірив. Ну, наче я норм челік, наче. Мінімум для нього виходить. От якось так. Так, ну, мабуть, на цьому все. Да, 5 хвилин відео. Ну, <laughs> ладно, до завтра. Бувай.